Колона Росії перевозила озброєння та ракети для підкріплення росіян, та несподівано на неї полетіли українські бомби. І тут один за одним починає розриватися боєкомплект, який вибуховою хвилею розтрощив танки РФ, а палаючі башти та уламки розлетілися в усі сторони. Українські військові відпрацювали прямо по противнику, захоплюючи кадри, буквально побачите за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Під час наступальних дій ворожої техніки в напрямку міста Куп'янськ екіпаж РУПАК взвод Strix Squad 114-ї бригади успішно вразив колону ворожих танків. Про це повідомляє військовий журналіст Андрій Заплієнко з посланням на інформацію 114-ї бригади. Спільними зусиллями бійців РУПАК 114-ї бригади та підрозділів 30-ї бригади імені князя Костянтина Острозького було виявлено та зупинено штурм противника, що складався із танків та кількох одиниць легкоброньованої техніки. Завдяки злагодженим діям розвідувальних та ударних підрозділів частину техніки та особового складу противника було знищено. Як повідомляється, рашистські війська продовжували наступ на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Однак підтверджених змін лінії фронту не було. Про це повідомляє портал «Коментарі» із посиланням на інформацію Інституту вивчення війни. Таким чином, у Генштабі Збройних сил України тоді повідомили, що на Куп'янському напрямку українські війська відбили наступ рашистської механізації у складі 4 хвиль із загалом 15 одиницями бронетехніки, у тому числі танки, бойові броньовані машини і машини розмінування УР-77. Український генштаб повідомив, що українські сили знищили всю рашистську техніку, а рашистська піхота вдалася до хитрості, одягнувшись в українську форму, що є військовим злочином згідно із міжнародним правом. Окрім цього, військовослужбовці 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького також показали, як спалили ще один рашистський танк у районі бойових дій. Відео бойової роботи поширила прес-служба Генштабу Збройних сил України. Танк рашистських окупантів, що нахабно спробував атакувати позиції 30-ї окремої механізованої бригади, більше ніколи нікого не буде атакувати. Йдеться в повідомленні. Також, окрім цього, у мережі з'явилися кадри того, як проходить штурм і зачистка рашистських позицій у Курській області. Відео знято від першої особи бійців Інтернаціонального легіону. На кадрах видно, як військові вистежують рашистів, обмінюються умовними знаками та ведуть бій. Як бачимо, ситуація на полі бою все ще напружена, але повномасштабна війна в Україні проти РФ може завершитися у 25-му році. Таку заяву зробив президент нашої країни Володимир Зеленський під час інтерв'ю Sky News. Український лідер пообіцяв, що буде зроблено все для того, щоб протистояння було завершено. Далі його пряма мова. У нас є всі можливості, щоб закінчити цю війну наступного року. Ми можемо це зробити, але тільки разом із Європою, разом зі США і, звичайно, разом з Україною, заявив очільник держави. Президент вважає, що війна може завершитися дипломатичним шляхом. На його думку, новообраний американський президент, республіканець Дональд Трамп, здатен чинити великий тиск на Ерефію через посилення нашої країни. Зеленський дав такий прогноз щодо завершення війни. Далі ще цитую лідера України.
Це може статися швидко, але все залежить від волі, від волі тих, хто цього хоче. Зрозуміло, що це нелегко і це не відбудеться завтра, але це може статися наступного року. Я так відчуваю, але все залежить від рішень і волі інших лідерів. Варто зазначити, що Трамп під час своєї виборчої кампанії неодноразово обіцяв швидше завершити війну в українській державі. Однак не уточнював, як саме це буде. Інавгурація Трампа відбудеться 20 січня наступного року. Ну і хай там як, український журналіст Віталій Портніков вважає, що війна між Україною та РФ буде продовжуватися, бо Путлеру невигідно її закінчувати. І з цього приводу він сказав наступне. Ніякої політичної перспективи закінчення війни в 20-30-х роках 21-го століття нема. Значить, Трампу треба боротися за те, що не подобається обом сторонам. Йдеться про замороження конфлікту без інших рішень. Україна не визнає окуповані території рашистськими, але і не має можливості їх повернути. РФ не визнає частини Херсонської, Запорізької, Донецької областей українськими, але і не буде їх захоплювати. Дві держави існують в умовах ворожнечі і накопичують сили для нової майбутньої боротьби або для політичного врегулювання, бо невідомо, що станеться. РФ стане демократичною чи Україна прокремлівською. Але питання, чи погодиться на таке Путлер, каже Портніков. За словами журналіста, рашистський лідер розуміє, що як тільки він зупиняє війну, починаються абсолютно нові процеси. Україна може виступати із вимогами гарантій безпеки до Заходу. Україна розбудовує свої ракетні війська. З'являються якісь варіанти євроатлантичної інтеграції. З іншого боку, ясно, що якщо ти зупиняєш війну, то уже так швидко не почнеш. Принаймні, Путлеру прийдеться утриматися від початку нової війни на час каденції Трампа. А коли каденція Трампа закінчиться, Путлеру буде вже 77 років. І це задача з багатьма невідомими, каже Портніков. Ну а тим часом, як пише Політіко, до значущих боїв на фронті в Україні, можливо, залишилося лише 7 тижнів. Адже кожна зі сторін докладає значних зусиль, щоб саме її дії стали останнім великим поштовхом у війні. І з боку рашистів ескалацію можна побачити не тільки на полі бою, куди РФ перекинула тисячі північнокорейських військових, а й у заявах Кремля. Країна-нападник послабила запобіжник щодо використання своєї ядерної зброї та атакувала Україну новим типом ракети. Ба більше, Москва пригрозила, що американська протиракетна база в Польщі буде пріоритетною ціллю для потенційної нейтралізації. Офіційні особи НАТО вважають, що РФ завоює позицію, але дорогою ціною, втрачаючи, можливо, 1500 військових на день. Водночас Україна тримається хоч і важко. І це непросто, але це ще не кінець. Це не програна справа, переконаний адмірал Роб Бауер, голова військового комітету НАТО. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде прогнозує, що останні тижні війни можуть стати критичними, оскільки умови перемир'я можуть визначати життя в Україні на покоління.
Ці історичні рішення між країнами завжди залишатимуть щось, додав він. Ну а тим часом міністр закордонних справ Канади попередила, що ризик переговорів із Путлером полягатиме в тому, що він перегрупується та знову вторгнеться в Україну. Про це, власне, сказав нині президент Зеленський. Далі його пряма мова. Без НАТО в Україні не буде реальної незалежності, бо Путлер повернеться. Не знаю коли. Подивіться на його вік, але думаю, що в найближчі 10 років, зазначив президент. Зеленський також наголосив на тому, що у нас немає ядерної зброї. Україна віддала її, тому що найвпливовіші лідери країн гарантували їй безпеку, але це не спрацювало, і ми багато що втратили. Зараз нас хочуть здолати, тому що в нас немає такої зброї. Тому нам потрібно відверто дивитися на реальність і аналізувати, яка альтернатива. Всі кажуть, що єдина альтернатива на сьогодні – це НАТО. Можливо, є інші варіанти, але я не чув інших пропозицій. Я чув про гарантії безпеки, зазначив він. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.